Пронто, пронто, мої кохані, вибрала такий незвичний, можливо, формат, але мені так дуже комфортно. Сподіваюся, що ви також цей формат оціните, тому що мені здається, але це по мені, краще бачити вираз обличчя людини, і по цьому виразу обличчя можна багато чого читати, ніж бачити просто руки і карти. Це моє відчуття, тому кому так не подобається, Боже, яка ви класна жінка. Ох, ви жінка, дев'ятка пентаклів, яка вміє заробляти гроші. Жінка, яка може сама собі купити те, що вона хоче в матеріальному плані. І це дуже круто, дівчаточки. Так ось, кому не подобається, вибачте, але буду пробувати різні формати. А по-перше, буду шукати той, який самий комфортний для мене. Бо якщо тобі класно, то класно і всім, хто тебе дивляться. Да, мої кохані, дивимось 100% сюрприз до кінця цього місяця. Навіть якщо ви дивитесь це не в місяці травні, а в іншому місяці, не має значення. Прогноз ваш, і саме для вас він відіграється. І так, думайте про себе, а я думаю про вас. 100% сюрприз до кінця місяця. Це моє друге відео. Дякую. Мені вже почали після першого відео висилати донати. Дівчата, хлопці, це так приємно. Це так приємно, так хочеться знімати ще більше, віддати вам ще більше знань, ще більше своїх думок і робити більше розкладів. Люблю вас. І так, пішли по темі. Тут щось карти говорять, що у вас був такий етап в житті, коли ви самі себе накручували страхами, погано могли по ночам спати, тобто думки оце кружляли, як оці ворони, але ви цю ситуацію пережили. І ви з цієї ситуації вийшли ось в шестірку жезлів, тобто з перемогою. Навіть є люди, які аплодують вам, да, умовно кажучи, люди, які думають, вау, яка вона молодець, як вона дуже круто вийшла з цього стану. І тут карти показують, що трійка пентаклів, це говорить про те, що ви могли щось в матеріальній сфері з кимось об'єднатися для того, щоб заробляти гроші. І, можливо, це саме про це і говориться, що це стосовно саме співпраці з якимись людьми, оце ви і переживали. Або у когось інше, у когось це особисте життя. Тобто це ви почали Або почнете, хто ще не почав, зараз подивимось. Тобто ви не тільки вийшли з перемогою, але ви ще й почали будувати щось стабільне, надійне з якимось чоловіком, да, якщо ви жінка, що на себе переводьте. Тобто це або дитина, або проживання під одним дахом, або брак. Зараз подивимось, який же 100% сюрприз до кінця місяця. Так, ви знаєте, ви, до речі, погано спали чому? Тому що, знов-таки, хтось працював на двох роботах, да, все це йому треба було балансувати, а хтось з вас робив вибір щодо стабільності і надійності, або це стосовно двох чоловіків, або стосовно одного чоловіка, але ви хотіли зрозуміти, наскільки він стабільний і надійний щодо вас, тому ви і оце не спали по ночам. Тому що ось що карти кажуть, так, це людина, все ж таки більше це у когось програється щодо особистого життя, ну когось і щодо роботи, бо це людина, з якою ви зараз не спілкуєтесь і не бачитесь, з якою ви знаходитесь в обмеженнях. Тут могла б бути навіть блокування якесь, або ви його заблокували, або він вас. І, що дуже добре кажуть карти, що саме оце те, що ви з ним не спілкуєтесь і не бачитесь, оце й дає вам перемогу в цій ситуації. Розумієте, як круто карти розворачуються? Все правильно ви зробили, молодець. Так, а щодо трійки пентаклів, зараз цей чоловік, він начебто і хоче діяти, але не діє. Да? Тобто, звісно, що він хоче з вами побудувати щось спільне, надійне. Але він поки що не діє, це тільки в його думках. Дивимось далі. Який же 100% сюрприз? Ну тут, дівчата, знов, що карти кажуть? Карти кажуть, що поки ви робили цей вибір, а хтось з вас ще досі робить цей вибір, да, ви пережили десятку мечів. Тому що вам як вибрати його, це дуже велике переживання цього чоловіка, да? Або одного когось з цих чоловіків вибрати, як і не вибрати. Тобто і там, і там вас очікує десятка мечів. Це душевні дуже великі переживання, десятка – це максимальна карта. Тобто все рівно вам цього не оминути, але це і добре, дівчата. Бо десятка – це остання карта, і після десятки йде все заново. Тому не треба боятися, треба окунатися в це дно, днище, щоб від нього відштовхнутися і знов почати новий цикл або з цим чоловіком, або з іншим.
Так ось, поки ви з ним не спілкувалися, не бачились з цим чоловіком, ви дуже окріпли, ви розумієте, що ви стабільна, що ви надійна, ви заробляєте гроші щодо грошей. Так, а чому він не діє, цей чоловік? Він не діє зараз, тому що він розуміє, що п'ять чаш, да? Що він в цій колоді, ну, що він, якщо наповнив ваші тільки дві чаші із п'яти щодо емоцій, то це добре. А може і одну. Він розуміє, що він нічого вам не дав в минулому. Тобто нема нічого, на чому би можна було зґрунтувати оце його проявлення до вас. Да? Так. Вау, <laughs> як круто! Але, дівчата, все буде по справедливості. І чомусь мені інтуїція підказує, що ви саме та людина, для якої справедливість буде в найкращому варіанті, який тільки може бути у людині. По справедливості буде те, що дівчата... Ох, ви знаєте, зараз ще подивлюсь, що просто вже... Угу. По справедливості буде те, дівчата, так, що він до вас приїде. Так і приїде. Хоча у нього і ворони попереду, шість мечів, розумієте, да? Тобто, хоча він і боїться, як ви його зустрінете, але по справедливості він приїде, бо нема у нього іншого виходу. Більш того, ось аркан суд говорить про те, що ви стаєте на корінному переломі якомусь, переломі не в поганому змісті, а на корінних змінах в вашому житті. Ви в будь-якому разі будете проживати під одним дахом з чоловіком, з яким подивимось, але кажуть про цього минулого. І бачите, буде радість, буде енергія в тому, щоб жити. Хоча це тільки четвірка, це вже якась стабільність, ну треба добудувати відносини до 10, знову вам про це, щоб ви, кажу, щоб ви не розраховували на те, що він прийде і зразу буде 10 пентаклів. Да? Все вже стабільно, надійно до кінця днів. Ні, четвірка. Так ось, що кажуть карти? Карти кажуть, що сила за вами в тому, що він приїжджає. Тобто ви підкорили цього чоловіка. Це не говорить, що ви якось на нього давили або вимагали приїжджай. Ні. Але ви маєте над ним силу. І він до вас з'явиться, як я бачу, з якимись подарунками. Класно, класно. <laughs> Напишіть, любите ви подарунки? Я дуже люблю. Від чоловіків особливо.
З подарунками з якимись, або допомогу вам пропонувати буде в якійсь справі, або навіть, не знаю, грошима допоможе. І тут, дівчата, що кажуть карти? Що ви оце, коли зробили башню, у вас якось відносини з ним в одну мить закінчилися. Судячи з карт, скоріш за все, ви це зробили. Але все може бути, вас багато. Але в будь-якому разі все рівно, коли сталася оця башня, то ви дуже його... Тобто то він якось сидів начебто в нірвані, але зараз ні. Тобто ви дуже його цей стан поколібали, да? Він якби вже не сидить спокійно на місці. Можна так сказати, ну візьму іншу колоду. Так який же 100% сюрприз в вашому житті? Ми добираємось до цього. О, карти повторюються, це добре. Ну що, да, знов він хоче діяти, знов карти кажуть, але поки не робить це, діяти саме до того, щоб до вас приїхати. Да? Тобто, ну він це зробить, звісно. І зараз, дівчата, він стоїть на виборі шляху. Тобто, яким чином це зробити? Ваш приїзд до нього. Тобто, яким шляхом? Чому обдумує? Тому що, бачите, який хитрун. Він хоче до вас приїхати так, щоб ще й отримати перемогу. Розумієте? Тобто не так, щоб приїхати, сказати, так, вибач. Ну, тобто, будь-що буде, але іноді людина не може з цим жити. Да? Вона їде, тому що вона не може це не сказати. А цей ні, цей все продумує, прораховує. Тобто він хоче приїхати так, щоб ще бути на коні, щоб ще здобути перемогу над вами. Розумієте? Щоб начебто ще якби всі повинні йому аплодувати в цьому контексті. Так. Ну, тут карти трішки, бачите, карти про це кажуть, то будемо казати, що карти кажуть, він зараз переживає десятку мечів, щоб ви знали. Йому дуже погано, дуже погано. Не тільки ви це, да, переживали, боялись пережити, але він у великому розпачі, чому він до вас і приїде. І він таки, обдумуючи шляхи, як до вас діяти, він все рівно розуміє, що їхати до вас йому прийдеться, розумієте? І тобто, Угу. Тут він хоче отримати таким чином перемогу, щоб таки, ох, який чоловік, щоб ви таки, знаєте, відчути від вас йому дуже важливо, що ви таки його кохаєте. Розумієте? Що ви оце дали йому все це своє кохання. Ось що йому важливо. Тобто, знов таки, думає про себе. Не буду казати, що це погано або це добре, кожній з вас самі вирішувати. Але цей факт я не можу замовчати. Так який ж 100% сюрприз до кінця місяця? Ну, тут знов карти кажуть, що йому дуже погано. Але це дуже вперта людина, яка захищає свої особисті кордони. Сруся, але не покорюся. Розумієте? І те, що ви не спілкуєтесь і не бачитесь, він розуміє, що йому треба приїхати. І знов таки, да? І це вже тягнеться, те, що ви не бачите, не спілкуєтесь дуже довгий час між вами. Не так, що це, ну, один день. Ні, ні. Що ще карти хочуть таки ви знали про те, що у нього відбувається. Да? Тобто карти поки не видають результат. Карти кажуть, що ви теж від нього захищаєте свої особисті кордони, тому що ви знаєте собі ціну. Ви жінка стабільна, надійна в плані, що ви дуже добре можете обходитися без чоловіка, я в це казала. І знаєте, що дуже круто? Що поки, ви розумієте, оце ви з ним не спілкувалися і не бачилися, пам'ятаєте, я казала вам, що це дуже добре ви зробили? Пам'ятаєте, що це дуже правильно, що саме через це у вас і буде перемога. Це так, бо саме через це він і проходить зараз трансформацію. І він розуміє нарешті, що ви його кохана жінка. О, знову, знову. І він, дивіться, ну тут кажуть, показують про вас, що ви достатньо себе нормально почуваєте зараз, до речі. Я б не скажу, що ви тут прям такому, знаєте, в роздраї. Ви якось вже більш таки, якось вже веселитися вмієте, да, навчилися, і емоції у вас є. І причому якось такий певний-певний час. Тобто ви вже, до речі, ну, молодці. Але у нього теж є бажання провести якось з вами так час в плані емоцій, да? Побути з вами разом в компанії. До речі, трансформація у нього дуже довго йде. Да? І він, розуміючи, що ви його кохана жінка, він розуміє, що йому треба зробити вам якийсь подарунок, або Знов таки, допомогти вам в якійсь справі практичній. Або, ну, тобто, він щось буде робити конкретне нарешті, да? Те, що можна не тільки послухати і повірити, а в те, що можна пощупати. А чоловік, дівчата, це дії. Тому не забуваємо про це. Так, а ну візьму іншу. Так який же 100% сюрприз до кінця місяця? Давайте ж покажіть нам вищі сили. Приїде він вже чи ні? Ох, ну знов про нього, дівчата, ну знов. Що у вас відносини закінчилися в одну мить. Що тут як би у нього розбите серце. Чому? Тому що ви йому давали щастя в коханні. Ну от хочуть карти, щоб ви знали, як йому. Мабуть, це важливо для того, щоб ви якимось чином його зустріли тим чи іншим. Але знов-таки я не за те, щоб ви тут зараз починали когось жаліти і ще, не дай Боже, комусь писати. Да? Який же 100% сюрприз? Ох, як цікаво. Ну, він тут, знаєте, він тут дуже вас ревнує. Тобто у нього дуже багато страхів щодо вас. Він розуміє, що ви сексуальна, красива, емоційна, енергійна. І він про вас нічого не знає, і у нього дуже багато страхів. Також, дивіться, він тут випадає таємниця, да? Тобто він може навіть вважати вас, що ви якась, знаєте, видунья така. Тобто жінка, яка щось вміє, знає якісь знання, да, має. Тому що якби він не може вас розгадати. Хоча ви просто інтуїтивна жінка, як я бачу, або мене дивляться такі ж жінки, як я, тобто які займаються таро, рейками і ще чимось. І зараз подивимося, що і... Ну, нарешті вже карти сказали. Ви бачите, як говориться, рожали, рожали і родили. Але родили дуже класні дівчата для вас. Я за вас щаслива. Що кажуть карти? Що дуже скоро він до вас проявиться. Дуже скоро. Це навіть ось на порозі. Цей чоловік із минулого. І він до вас з'явиться, дівчата, як імператор. Тобто, як чоловік, який вже готовий брати відповідальність за жінку, як чоловік, який готовий одружитися на цій жінці, мати з нею дітей.
Заробляти гроші для своєї родини. І взагалі заробляти гроші. Маг. Тобто, дивіться, він до вас прийде як маг, як людина, яка все може, або, зараз я запитаю, це буде маніпуляція, дівчата, тому що карта маг має два значення. І так, те, що він імператор, скажіть карти, зараз я хочу зібрати, тому що мені завжди, знаєте, що важливо? Щоб, це я кажу і про себе, щоб прийняти правильне рішення, але можна прийняти і неправильно, я собі даю і вам раджу змогу, ну, робити помилки, бо це життя, не робить помилок лише той, хто нічого не робить. Але мені чогось таке відчуття, що ця людина могла вже комусь, да, що це не перший раз ви могли оце з ним розставатися, і він міг вам казати, що я став імператором, все, а насправді це було не так. Тому зараз ми перевіримо, він як маніпулятор прийде, тобто він справді став імператором після трансформації, тою людиною, яку я описала, да? Або він просто маніпулює, тобто він вам дасть це інфо, покаже 3-4 дні, що він імператор, ну окей, 3 тижні, ну окей, 3 місяці, це небагато, а потім, да, вибач, да, кохана. І так, підкажіть нам вищі сили, чи справді він пройшов трансформацію і став імператором? Чи справді цей чоловік імператор? Ну, тут про вас кажуть поки що. Ну що, карти кажуть так, дівчата. Карти кажуть, що він вам даний від вищих сил. Що ви від жінки сексуальної, енергійної, емоційної, красивої, да, ви через ієрофант станете жінкою, яка вийшла заміж. Да? Тобто жінкою у стабільних і надійних відносинах. Окей, а чи варто моїй дівчинці довіряти цьому чоловікові? Сила за вами. Про що ще можна сказати? Про те, що ви отримаєте від цього чоловіка все, що ви захочете. Ну, тут показують, що ви жінка, яка має гроші, ви будете жінка кохана. І нарешті він буде давати вам, дивіться, дев'ятка чаш. Ви відчуєте з ним, що значить бути коханою взагалі, що значить бути жінкою, яку кохають. Оце все кохання він обрушить на вас. Боже, я дуже щаслива і зараз візьму пораду для вас від вищих сил і на цьому будемо закінчувати. Особисті розклади, відповіді на запитання. Я дуже круто роблю амулети із карт Таро. Це мій лайфхак. Тільки я знаю, як це робити, і причому робити так, що участь приймають в амулеті вищі сили, дівчата.
Дуже круто діє. І так, карти, дайте пораду моїм дівчаточкам щодо цього чоловіка. Ну, знов карти кажуть, предісторія невеличка, що ви будете стояти на виборі, тому що ця людина, да, може хитрувати, обманювати, маніпулювати. І у вас з ним це було у минулому, то ви будете стояти на вибору шляху. Але карти кажуть, що ви отримаєте перемогу. Так, круто. І в аркан зірка у вас будеться біля нього якась ваша давня мрія, про яку ви навіть вже забули і думали, що це нереально. <gasps> Боже, я таки подумала. І це мрія щодо брака. Брак, ієрофант. Брак, що ще можна сказати? І я впевнена, що ви мріяли не просто про брак, а ви мріяли про щасливий брак, дівчата. Бо зірка – це така мрія, про яку навіть подумати, да, думати можна, але думаєш, що ні, це нереально, так станеться. І шість жезлів. Боже, ви будете, подивіться, на вас будуть всі фанфари, на вас лавровий вінок. Ой, ну що ще казати? Боже, яке щастя! Боже, яке щастя! Ну тут знов про вас просто кажуть, про те, яке у вас тут минуле, як ви з ним боролися. Бо це навіть сила за вами, просто я навіть не можу заспокоїтися, тому що дуже класні карти, дуже класні карти. Кохані, люблю вас, бережіть себе, все буде Україні. Слава Україні, слава героям!